Привіт! Це я, Ігор Захаренко та Феєрія мандрів. Сьогодні, дякуючи партнеру нашої передачі, туристичній фірмі Феєрія, ми з вами відвідаємо Кьольн. Кьольн – це четверте за величиною місто в Німеччині і одне з найдавніших з усіх великих міст країни. Походить його назва від латинського «колонія». Десь 2000 років тому римські легіонери саме тут, на березі Рейну, заснували містечко Колонія Романа. Кьольн, як і більшість великих німецьких міст, має декілька облич. Кьольн середньовічний, з його видатними готичним і романськими стилями. Кьольн музейний, з його зібраннями від римлян до абстракціоністів у численних музеях. Кьольн діловий, куди увесь світ з'їжджається спілкуватися та укладати торгівельні угоди. І просто Кьольн – затишне місто з особливою атмосферою. Тут приємно пройтися, зайти до ресторанчика і випити пива Кьольш. Але все по черзі. Місто Кьольн знамените своїм собором, кьольнською водою, яку ми називаємо деколон, романськими церквами, музеями та, звичайно, карнавалом. Кьольнський карнавал так само старий, як і саме місто. Він нащадок римських сатурналій та давньогерманських язичницьких містерій, на честь зимового сонцестояння. У ці дні проганяли духів зими. Будні язичницькі гульбища сподобалися й християнам, і вони почали влаштовувати перед Великим постом ритуальні прощання з м'ясом. Однак соромітницьке язичницьке свято зовсім не було співзвучне християнським догматам, тому за часів середньовіччя карнавал було заборонено під страхом в'язниці. Тільки в 1800 році заборону на проведення свята було скасовано. З тих пір і обжився в Німеччині карнавал. І кьольнський – найяскравіший, найвідоміший серед безлічі карнавалів на Рейні. Щорічно сюди з'їжджається до мільйона туристів, аби подивитися, як перероджуються флегматичні німці. Ну, звичайно, гарно провести час у веселому хмелі чудового німецького пива. У цей час в Кьольні правління до рук беруть виряджені й розмальовані, а в костюмованих балах і вуличних ходах беруть участь усі.
Зараз жителі Кьольна стверджують, що їхній карнавал – це п'ята пора року, найвеселіша та найбезтурботніша. І це не дивно, адже якщо в інших містах карнавал триває максимум 2 тижні, то карнавал Кьольна володіє містом як мінімум 3 місяці. Взагалі-то карнавал розпочинається 11 листопада, тобто 11.11 об 11 годині 11 хвилин. Тоді мер з місцевої ратуші говорить про те, що карнавал розпочинається і розпочинається підготовка до нього, а готується більше 3 місяців. Саме з цього моменту по місту розпочинаються так звані карнавальні засідання. За довгими столами збираються представники карнавальних гільдій міста, тут є навіть таке, і під виконання артистів та застільні пісні вигадують програму майбутнього свята, пишуть жарти, продумують костюми, обговорюють кандидатури поважних громадян на роль принца, діви і селянина. Багато годин проведете ви разом за одним столом і поступово станете друзями. Адже ви разом співаєте пісні, беретеся за руки і кричите «Кьоле алаф! Хай живе Кьольн!»
Du noch in de Bütz. He litt noch richtig Kotelett in der Pann. He schläft der Papp noch bei der Mamm. He schläft der Papp noch bei der Mamm. Und das ist auch gut so.
А основне дійство розпочинається наприкінці лютого. Перший день – це жіночий день. Жінки спочатку йдуть по магазинах, в офіси, а потім збираються на центральній площі, як індійця. Боже мой. <clears throat> Тож, чоловіки, щоб не потрапити в таку ситуацію, треба залишити краватки вдома, треба змінити костюм. Або придбати в магазині спеціальну краватку. От як я.
Der Russe geht nom Klo Platz. Mach Botteran, ich hol noch jet Bier. Als Gier de Benz, ich war dafür da dür. Oh, lass mal vieren.
Саме сьогодні ви можете відчути, що це таке справжній народний карнавал, стихійний і некерований. Бабин четвер – це день матріархату, коли жінкам усе дозволено. На знак своєї безмежної влади вони зрізують з усіх зустрічних чоловіків краватки.
В Кьольні є свої Тарапунька і Штепсель. Ось ці два герої, один такий маленький, добренький з села, інший з міста, такий хитрючий. Ось вони веселили людей. Кажуть, якщо стати їм на ноги, потриматись за носи, то ваше бажання обов'язково здійсниться. А я хочу повернутися до Кьольну ще не один раз. Так, нам дуже пощастило, адже ми побували в Кьольні під час карнавалу. Але повірте, коли б ви сюди не приїхали, завжди у вас будуть тільки найкращі враження. Тож зробіть своє життя феєричним, говорить партнер нашої передачі, туристична фірма «Феєрія». До нових зустрічей!
Ja, ja, du kannst mich mal.
Попереду в нас ще багато бурхливих подій, пов'язаних з карнавалом. Дитяча хода, парад нечистої сили і, звичайно, Розенмонтаг, божевільний понеділок. Але це буде вже в наступній програмі. А зараз насолоджуйтеся стародавнім містом і веселим карнавалом. Кьоле алаф!
Ändere ich wirklich nichts.